Вітаю, малята! Сьогодні закріпимо вміння перелізати через колоду та метати мішечки з піском на дальність. Почнемо з перелізання через колоду. Стаємо до колоди боком, беремося до колоди обома руками, лягаємо на неї грудьми і перекидаємо спочатку одну, а потім другу ногу. Ось так. Вправо повторити три рази правим боком і три рази лівим боком. Наступна вправа – метання мішечків з піском на дальність. Беремо мішечок з піском у праву руку, відставляємо праву ногу назад і спираємося на неї, ліва нога залишається на місці, ліву руку ставимо на пояс. Праву руку з мішечком підіймаємо вгору за голову, ось так. І, змахуючи рукою, кидаємо мішечок якнайдалі. Беремо мішечок у ліву руку. Ліву ногу відставляємо назад, спираємося на неї, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з мішечком піднімаємо вгору і заводимо її за голову. Ось так. Змахуємо рукою і кидаємо мішечок якнайдалі. Вправу виконати по три рази кожною рукою.